Онлайн школа програмування stemvar крапка com крапка ua, курс P п'ять javascript. Вітаю! Сьогодні ми працюємо практично. На тому уроці, шановні слухачі, ми імпортували зображення маленького хлопчика. Сьогодні зробимо проєкт, де хлопчик злиться, якщо на нього натискають вказівником миші. Ми використаємо для цього кольорове тонування зображень. Якщо у нас є потреба перефарбувати зображення, то ми можемо змінювати колір пікселів як у цілому, так і окремо. Найпростіших із методів передбачає тонування всіх пікселів. Цей спосіб вимагає нової інструкції tint, виконуючи яку P п'ять JavaScript змінить колір кожного пікселя відповідно до даних параметрів. Ми з вами на тому уроці завантажили ось такого хлопчика, розглянули, як завантажити. І сьогодні ми зробимо його червоним. Ось таким, наче він злиться, цей хлопчик. Ми з вами не просто зробимо його зміну його зовнішнього вигляду. Вона у нас буде відбуватися від умови. Ви з умовами ще не знайомі. Пам'ятаєте, на одному з минулих уроків ми дивились вперед нашого курсу та використали цикли. Сьогодні використаємо умову. Не лякайтесь, ми обов'язково далі в курсі про неї поговоримо більш детально. А сьогодні повторіть, будь ласка, те, що ви побачите, виконайте за зразком, і це буде нові знання, які вам будуть доречні далі при вивченні цього курсу. Цей нескладний проєкт починаємо з вами виконувати. Переходимо до редактору коду. І так, ми зайшли до редактору коду. Ми на тому уроці з вами інтер... імпортували хлопчика. Ось він у нас вже у змінній image, цей об'єкт є. Image дорівнює load image і наш baby P N G з розширенням файлу. Сьогодні ми його використаємо. Як його використати? Згадуємо, ми використовуємо функцію image, image, image. Далі ми з вами вказуємо назву змінної, з назву файлу image дорівнює, і далі вказуємо позицію. Ну, наприклад, ми хочемо вказати позиція сто, сто і розмір, наприклад, теж хай буде сто та сто. І у нас виводиться зображення. Ось у нас вивелось зображення. Давайте змінимо а, за допомогою функції tint.
Змінимо з вами вигляд цього зображення. Встановимо нуль. Якщо у нас модель R G B в цій функції використовується, вона саме R G B використовується, то нуль у нас отримає параметр і R, і green, і blue. Тому зараз при натисканні у нас відбудеться ось така зміна. Якщо ми змінимо параметри, вставимо, наприклад, сто п'ятдесят п'ять, нуль, нуль, да, то R залиш, red залишимо, red залишимо такий параметр, green такий, нуль встановимо, blue такий, виконаємо, у нас хлопчик змінить колір. Змінимо ще якийсь показник, у нас змінюється колір. Да? Тобто ми ось таким чином з вами за допомогою функції tint можемо що робити? Можемо змінювати колір нашого об'єкту. Ну, у нас сьогодні треба за умови, що наче цей хлопчик злиться, коли на нього натискають мишкою. І для того, щоб він, ця дія виконалась, ми розглянемо умови. Да? Тобто, що таке умова? Умова – це коли відбувається якась подія, якщо дійсно ця подія відбулася, то тоді що виконується? Якась дія. У нашому випадку виконується дія, змінюється колір хлопчика. Е, умови не є такі складні, ось, е, якщо з ними розібратися, і ми сьогодні на такому простому прикладі почнемо з ними знайомитися, далі в курсі більш детально про них поговоримо. Якщо ви знаєте англійську, то взагалі не буде у вас ніяких проблем, і навіть якщо не знаєте, то розберетеся теж. І так, давайте так, використаємо оператор if. If – це перекласти з англійської якщо. Якщо, і далі у нас вводимо так. Якщо mouses, mouses is pressed, якщо mouses is pressed, якщо mouses, mouse, отак, якщо mouse, mouse is pressed, якщо mouse is pressed, то у цьому випадку у нас застосовується tint. Tint, якщо мишка натиснута, да, якщо перекласти, якщо мишка is pressed, mouse if, якщо mouse, мишка is pressed натиснута, то використовується що? А, то застосовується функція. Функція у нас застосовується tint, зміна кольору сто п'ятдесят п'ять, нуль, нуль.
Запускаємо, дивимося. І так, ось у нас нічого не відбулося, цей же самий хлопчик. Ну, я підводжу мишку, підвів я мишку сюди, натискаю, колір хлопчика змінився. Да? Тобто ми з вами використали ось таку умову, да, коли у нас функція tint не одразу застосовується, а застосовується при що? При події натиснення миші. Да? Ось це є умови. Їх важливо використовувати, і вони використовуються з циклами, з лінійними е, командами і з умови використовуються в будь-якій мові високого рівня програмування, і JavaScript, і в бібліотеці P п'ять JavaScript теж ці методи програмування застосовуються. Да? Тобто є якась умова. Якщо mouse is pressed, якщо мишка натиснута, то тоді що? То тоді відбувається а, використання функції, якої tint зміна кольору. Оп, натиснув, змінився колір. Якщо ми змінимо параметри, наприклад, знову виконаємо. Знову у нас хлопчик за замовченням такий, подія натиснення мишки. Ось навіть в іншому місці, бо ми не вказали саме в якому місці натискаємо. Ось просто натиснення мишки. То у цьому випадку, що у нас колір змінився. Ось такий проєкт ми з вами зробили. Простий проєкт, ну, який вже розкриває перед нами наряду з циклами, да, тобто умови, цикли, послідовні команди. Він перед нами відкриває величезні е, горизонти. Про них ми будемо говорити далі в курсі, знайомитись, і чим більше практики, тим краще ви засвоїте мову програмування JavaScript на прикладі цієї бібліотеки P п'ять JavaScript. Не забувайте обов'язково опрацьовувати матеріал в підручнику. Чим більше практики, тим краще. Ось тут є приклад, ще раз описано використання саме цих функцій. Основне по зображенням, і спробуйте ось декілька зображень повидозмінювати, порозбиратися, яким чином їх змінити, щоб краще засвоїти матеріал. Ну а зараз давайте підведемо підсумки. Підсумки. Ми сьогодні продовжили знайомитись з використанням зображень в проєктах. Обов'язково приділяйте час практики, це важливо, та опрацьовуйте матеріал в підручнику. Продовжуємо. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.